Вітаю вас, друзі, на своєму каналі Таня Бел. У нас з вами дуже багато у березні місяці астрологічних подій. І я саме створила для цього свій YouTube канал, задля того, щоб допомагати вам і собі рухатися по життю в унісон з нашими планетами, тому що ми співавтори, якщо ви знаєте свою натальну карту, тобто час свого народження, і ви колись-небудь звертались до свого астролога, астропсихолога, то ви вже розумієте, що ви тут не одні в цьому світі, а на вас накладені якісь місії, призначення, ну тобто від вас чогось очікують. І я дуже раджу звертатися до свого астропсихолога задля того, щоб жити все ж таки в гармонії з Всесвітом. Сьогодні я хочу вам розповісти про те, що у нас Венера стає ретроградною. Чому вона така стає і що нам з цим робити, давайте я вам поясню. Ретроградність – це говорить про те, що планета робить якби крок вперед і два назад. Ну, тобто вона стає статичною, вона пошти не рухається, а потім вона починає ще й рухатися назад. Тобто вона з Овна, де вона зараз знаходиться, піде у нас у ретрорух, тобто у Риби. Що це таке? Що нам очікувати? Я написала так непогано, багато, але впораюсь десь за 10 хвилин, а потім кожному з вас дам таро-прогноз для кожного знаку зодіака. Дивіться. Ретроградна Венера з 2 березня по 15 квітня. Про що це? Венера хто у нас така? На що вона впливає? На кого вона впливає? Звісно, на всіх. Але це здебільшого жінка. Ви пам'ятаєте, що у нас Марс ретроградить до 25-го, а сьогодні вже 23, коли я пишу це відео. І чоловіки вже почнуть, ну, більш бути при розумі, назовемо це так, ну, більш вже енергійними, вже будуть розуміти, куди їм рухатися і як. І ми також, у нас у жінок також є Марс, і ми будемо впевненіші. І нам це вже додало, ви вже відчули, так, коли у нас Венера стала в Овні. І поки що вона буде рухатися в Овні все одно, але Венера відповідальна за відносини, партнерські відносини, будь-які, з жінкою, з подружкою, з мамою, з чоловіком, зі своїм, взагалі з партнером, бізнес-партнером. Ну, тобто Венера – це гроші, вона відповідальна за гроші. А також за наші цінності, взагалі. І те, як ми розпоряджуємося, те, як ми виглядаємо, що нам подобається взагалі. І от дивіться, коли завжди будь-яка планета ретроградить, це говорить про те, що ми повинні працювати над оцими темами, які я назвала. Тобто робота над помилками. Ми будемо відчувати, особливо жінки, ну якось себе незадоволено, ну і зовнішнім виглядом, і заробітком, усі ті теми, які я прорахувала. Що треба зрозуміти? Давайте поступово. Зараз загальна інформація, що я дам в цей період кожному рекомендую зробити. І так, Венера свою ретроградність буде починати в Овні 2 березня і закінчувати 15 квітня в Рибах. Венера – планета кохання та краси, реклами та грошей, партнерства. Венера в знаку Овен – це жінка в обладунках. Овен нас буде провокувати на імпульсивні дії, на конфлікт, на витрату грошей, зміну іміджу. Раджу поставити ліміт на витрати, не брати кредити, не інвестувати в нове, не боятися прояснювати ситуацію, задавати питання, бути сміливою від я-посилання. Ви пам'ятаєте, я завжди як астропсихолог даю вам компенсаторні якісь такі вправи, тобто якісь такі елементарні. Тобто прояснювати я-посилання – це говорити про свої почуття. Я зараз відчуваю ось так себе, будь ласка, не роби так далі. Ну, те, що вас там не задовольняє або не подобається. Або прояснювати, я правильно вас зрозуміла, і прояснювати те питання, що вам там здалося. Експериментуйте з одягом з того, що у вас є, тому що ретро – це значить, у нас є вже одежі достатньо в нашому гардеробі. Нам просто треба спробувати, знаєте, подружити старе з новим, ну, не тільки що купленим, тобто в цей період, а взагалі. Тому я раджу, ну дивіться, ви ж всі бачите, що у нас повертається мода. І 80-ті, і 90-ті, і 2000-ні. Ну тобто, аби ти впевнено себе відчувала в тому, що ти одягаєш, аби ти собі подобалася. Тобто експериментувати з одягом з минулого, улюблений одяг одягати з новою якоюсь річчю – це ок. Нове я зараз не раджу купувати. Або у тих брендів, які ви впевнені в них, або бренди відомих кутюр'є, і ви знаєте точно. Дуже раджу в ретро Венеру, особливо мені, я пам'ятаю, повезло, в Іспанії були дуже великі знижки, ну, в брендових магазинах, тому раджу. Далі, купуйте на блошиному ринку також, тобто ретро.
І в цей період раджу закінчувати любі стосунки, які не роблять вас і ваше життя краще, ну, такі як з подругами, з чоловіками, ну, тобто токсичні стосунки. Якщо вам ця людина дорога і у вас просто криза у спілкуванні, тобто криза у відносинах, окей, ідіть до свого психолога-психотерапевта і вирішуйте цю ситуацію. А якщо ви вже спостерігаєте багато часу, вас ніяк не прикрашають ці стосунки, навпаки, ви знеструмлена, ви обесточена, ви в поганому настрої вертаєтесь з цих стосунків, ну, якщо це подруга, то раджу закінчувати їх і спокійно, з подякою навіть про той досвід, який у вас був спільний. Я завжди кажу, що ми не раби один одного, якщо ми зустрілись, навіть дружили, якщо хтось розвивається, а хтось перестає, ну, кожен має на це право. Тому, не засуджуючи, просто рухаємося в своєму напрямку, на своє призначення, на те, що подобається, робимо те, що нам подобається, і розвиваємося. Так, а коли Венера повернеться в риби, ми будемо відчувати страх, будемо у старих фантазіях щодо стосунків і фінансів. Зловживати алкоголем, можуть бути отруєння від їжі і ліків, тож обережно. Не зловживаємо. Та натомість пропрацьовуємо стосунки зі своїм психотерапевтом, це я вже сказала. І бачите, що роблю. <laughs> Звертайтеся, якщо вам потрібна допомога. Звільняємо поряд з собою місце для іншої людини, подруги або друга. Подякуйте за цей досвід і рухаємось далі. Це я вже казала. Єдине, що стабільне в нашому житті, це зміни. Зрозумійте мене правильно, ви змінюєтесь кожного разу, тому що змінюється світ, еволюція відбувається, революція, війна. І все це нас змінює, розумієте? Тому спокійніше відносимось до інших людей і визнаємо те, що вони мають право рухатися в своєму напрямку, а ми в своєму. Далі, розхламлюємося, дівчата, від речей і токсичних людей. Займаємось спортом, піклуємось про тіло, фігуру, легку їжу їмо. Готуємось до весни. Ну, слухайте, дивіться, як усе мудро влаштовано в світі. Нам зірки допомагають. Весна ж скоро, дівчата.
Далі, не беремо кредити, я вже казала, навпаки, закриваємо кредити, віддаємо борги, завершуємо розпочаті справи. Бути сміливими раджу і влаштовуємо побачення коханим. Ну, це дівчата. Миримося з важливими людьми, які перевірені часом, і ви надихаєте одна одну. Передивляємося свій бюджет, робимо аудит, правильний перерозподіл коштів. Сама головна ваша увага на своїх потребах партнера і розставте, будь ласка, пріоритети. Вчіться домовлятися у сфері кохання та фінансах, а також індустрії краси. Не раджу ризикувати на нові процедури йти, косметологічні мається на увазі, на якісь пластичні операції, особливо в ретро-Венеру. Тільки по факту вже, якщо щось сталося з вашим організмом, з тілом, то тоді, звісно, робите. А такі, як ринопластику, мамопластику, ну тобто не робимо. Не зраджуємо коханих, не укладаємо важливі зовсім нові угоди, не інвестуємо в нове, я вже казала, не вкладаємо в рекламу, в таргет, тому що це буде ризиковано, все буде збоїти. Нові кардинальні зміни зовнішньості не робимо, тому що вони вас розчарують. Ви можете експериментувати в силу своєї резильєнтності, ну тобто, наскільки ви стресостійка людина. Бо коли Венера перестане бути ретроградною, ви потім подивитеся на свій гардероб, якщо ви будете купувати нові речі, або на себе, і скажете: Господи, під яким допінгом я була, що я це все зробила з собою. <laughs> Тому й не раджу. Особисто я обожнюю ці ретро-періоди. Знаєте за що? Ось сьогодні мені вже написала клієнтка з Ізраїлю, яка в мене давно, з Лівану. Ну, тобто, повертаються в такі моменти ретро Меркурії, Марси, Венери, люди з минулого. У мене клієнти можуть повертатися і друзі, ну тобто подружки, і ви будете дивитися, можливо, ця людина дійсно у вас затримається в вашому житті, і ви зрадієте, і буде супер. А можливо, ви закриєте якийсь гештальт в цей період, ну тобто були якісь образи, або ви якось закінчили некрасиво стосунки, тому це також період для цього. А взагалі-то я раджу просто займатися з тим, що ви вже маєте, з одягом, з тим виглядом, який ви маєте, хочете позбавитись лишньої ваги, будь ласка, Венера в Овні – це і спорт, і взагалі, ну, ви можете упорядкувати себе. Допоможіть собі прийти в ту фігуру, в той стан, в гармонійний стан, який ви вважаєте для вас окей. А зараз починаємо прогноз для кожного знаку зодіаку. Скорпіони.
Про що ваш буде березень місяць? Дивимось. Паж мечів. Ось так. Початок який. Паж – це завжди початок, це про дітей також питання, і це здебільшого навчання, тому що мечі у нас це мозгова діяльність і це якби тримати ручку і щось писати. Тому скорпіони на початку у вас в планах можливо почати якесь навчання. Також ви будете спілкуватись з дітьми стосовно, можливо, їх навчання. Ну і інформативно, перш за все, ви будете працювати з інформацією. Дивимось далі. Впала карта, підніму потім. Це паж упав. Трійка жезлів. Це про рух. Мені дивна в цій інтерпретації ця карта. Чомусь тут люди дивляться, як рухається. А, вони, <laughs> бачите, доходи. Вони дивляться і дивуються, як швидко рухається зірка. Ось так швидко, як зірка, ви будете рухатися на початку, скорпіони, в місяці березень. Дуже раджу фізично рухатись, навіть займатися спортом обов'язково. Або повертайтеся в той, який ви займалися, або новий, пробуйте, шукайте, знаходьте свій. Спорт повинен бути. Якщо ми говоримо про роботу, то тут дуже багато чого ви встигнете зробити. Не сидимо. Це і про подорожі, і про відкриття бізнесу. Дуже раджу передивитися перші 10 хвилин про Венеру Ретро, щоб бути обережною і розуміти, що і як зробити правильно. Далі. Імператриця. Вау! Подарунок просто. Обожнюю в цій інтерпретації цю карту, тому що, ну, найліпше я, ну, ще не бачила. Ну, може, і бачила, забула, але тут мені завжди, я коли бачу, то мені подобається. Імператриця, вона завжди народжує. Імператриця – це жінка, це мати. Можливо, вам треба буде звернути увагу, поспілкуватися з мамою. Може, ви дізнаєтесь, що ви вагітна. А може, ви народите, скорпіони, в цьому місяці, а може, хтось у вас народить. Можливо, у вас народжується якийсь проект, якась важлива річ для вас. Творчість. Дуже раджу відпускати свою творчість і народжувати. Це саме призначення імператриці. Тому не зволікаємо і займаємося улюбленими справами і собою, своїм тілом, тим, що вам подобається. Робимо в квартирі затишок, наряджаємо, прикрашаємо себе і навколо себе. Далі.
Бачите, от тільки сказала, старший аркан смерть. Це ж про трансформацію. Змінюємо навколо самі, ну, скоро у нас весна, то старший аркан смерть говорить про те, що нам треба прибирати усе барахло. Тобто прибирати усе зайве, те, що нас вже якось там не радує, не прикрашає нас і наше життя, нашу оселю. Буде спадаючий місяць, він зараз спадаючий, то прибираємо зараз, коли спадаючий, і в телефонах, і в бумажках, в документах, і в голові, і в почуттях. <laughs> Ну, тобто вивільняємо, щоб потім заходила нова енергія, жива така, знаєте. Тому трансформуємо, змінюємося самі і навколо себе, як зовнішню, так і оселю. Наступна колода. Вісімка чаш. Знаєте, таке враження, що ви дуже вже там будете прибирати, <laughs> що ви можете просто, ну, захотіти поїхати або полетіти на відпочинок. І супер! Подивіться, гори, і ви кайфуєте, і бачите захід сонця, а можливо і зірки там, бачите? Тому я раджу піти на відпочинок. Можливо, ви дізнаєтесь, що хтось пішов у відпустку, або ви допомагаєте поїхати, або літня людина піде на пенсію, і ви дізнаєтесь про це. Ну, тобто, це однозначно щось буде пов'язано з тим, що хтось кудись йде, їде. Далі. Імператор. Імператор говорить про те, що ви на троні, ви господар свого життя. А також може бути це батько, це може бути чоловік, може бути пропозиція руки та серця, це може бути воєнна людина, ну, на державній посаді людина. Ну і впевненість така, знаєте, тут треба не зволікати і щось транслювати, говорити чітко, по ділу і брати на себе відповідальність за своє життя. Ну і звертатись до таких впливових людей, якщо вам потрібна буде від них якась така допомога.
Супер. Туз мечів. Ясний мозок. Обожнюю цю карту. Підождіть, це не мечі, це у нас вогні. Вонс. Так, вибачте, це туз вогню. Все одно люблю усі тузи, тому що це початок, і це така впевненість, і це такий рух, і сміливість, і хочеться вже просто бігти, робити, і ніхто тебе не зупинить. Це чоловічий початок, тому якщо ви плануєте дітей, вони можуть у вас статися. Якщо ви не плануєте, то оберігаємо себе. Ну, здебільшого, це дуже веселий, грайливий настрій і сексуальне побачення, тобто з продовженням. Далі. Королева Пентаклів. Це може бути нова посада, пропозиція. Це може бути ви, така самодостатня жінка, впевнена, яка заробляє кошти, гарні кошти, вам подобається те, чим ви займаєтесь. Це самодостатня жінка, яка розуміє, знає собі ціну, усьому ціну, щедра жінка, така може з'явитися в вашому полі і може вам допомогти, може стати вашим спонсором, меценатом. І це можуть бути жінки 40+, а також таких знаків зодіаку, як Тілець, Діва, Козирог. Ось так. Дуже впевнено, красиво рухається по життю ця жінка. Нехай це будете ви. Добре? Навіть якщо вам не 40, але повірте, ви можете просто бути потужною вже такою впевненою людиною. Далі. П'ятірка чаш. Ось тут з кимось ви можете побити чашки, побити рюмки. Ну, тобто, і це буде, знаєте, так емоційно. Щось комусь не сподобається. Захищайте себе, свої інтереси, свої кордони, усе своє, що вам цінне. Говоріть через я посилання. Я відчуваю ось те. Будь ласка, не роби так. Або я не дозволяю по відношенню до тебе себе так вести і не дозволю по відношенню до себе. Це і є знання своїх кордонів. Якщо ви мовчите, це значить пасивна агресія. І питання не вирішується. І ви потім дивуєтесь, чому повторюються образи в ваш бік. А треба просто вміти говорити і переходити на інший рівень спілкування. І знати свої кордони. Добре, дивимось далі.
Вісімка жезлів. Це кудись рух, поїздка може бути, це може бути по роботі або подорож. І, знаєте, ви можете отримати відповідь, звістку, якесь повідомлення стосовно того, що ви вже давно чекали, тому що ці стріли, вони вже летять, вони вже в повітрі, тобто ви чекаєте на них. Ви могли чекати 8 днів, 8 місяців на них, можливо, хтось і 8 років. Тому знайте, що ви отримаєте звістку. Зараз ми подивимося, яку. Частіше всього, я завжди кажу, що це хороші новини. Але дивимося далі. З чимось вам треба буде завершити або співпрацю, або проститися з людиною. Може бути звістка про це. Раджу розуміти, мудрішати в цій карті. Пам'ятати про те, що так, нам важко, коли ми втрачаємо людей, але на все воля Божа, ми не знаємо, скільки нам тут кожному судилося. У кожного є своя карма, своя доля. Я як астролог кажу, як таролог, тому від моїх слів може бути не легше, але розумніше, ну, тобто зрозуміліше, скажімо так. Тому це, можливо, хтось піде, а можливо, та людина жива, просто вона вирішить піти з вашого життя. І це також треба сприймати, вчитися спокійно, тому що нам ніхто не належить. Ні ми, ні раби нікого, ні нам ніхто не раб. Тому дякуємо за досвід, що ми пройшли разом, що ви пройшли, і відпускаємо з подякою обов'язково за цей досвід. Ось така трансформація буде у вас, і це вже другий старший аркан смерть, тому дорослішаємо, стаємо мудрими, міцнішаємо. Наступна карта, це ще не все. Паж Пентаклів. Якась поміч, підтримка, шанс, подарунок. Ви це будете робити по відношенню до людей, і вам це будете надходити. Також є шанс, пропозиція або нового якогось напрямку в роботі, премія може бути. Ну, тобто, щось таке матеріальне, або що в подальшому дасть свої дивіденди. А також спілкування з дітьми, вирішення їх питань.
І остання, дуже цікава, на мій погляд, я думаю, що на ваш також, українська колода Таро, яку я придбала, вона дуже яскрава і говірка, скажімо так. Ну, така, знаєте, з сенсами для нас особливо, для українців. Ну, ось, будь ласка. Вона настільки нова, що ви зараз тут побачите Медведчука, який вже зараз сидить під вартою. Тобто він, ну, я так сподіваюся, під слідством, да, як це називається українською мовою. <laughs> Це просто, ну, нашого народу дуже гарне почуття гумору. Уявляєте, його вже зобразити ось тут. Ну так, я цю колоду купила десь 1,5-2 роки тому, і він вже був під слідством. Тут він, Медведчук, сидить в наручниках. Це старший аркан Луна, тобто місяць. Ви навіть можете провести таку паралель, так? Ще він під слідством, але остаточно доказів, мені здається, ще немає, і там все покрито мраком стосовно його дій, ну, те, що він там творив, не задля України, так? Тому і у вас буде таке почуття наприкінці березня місяця, що ви наче чогось не бачите, знаєте, така пелена перед очима, от така ніч. Якісь такі фантазії свої в голові, які не будуть вам показувати ясної картини. Тому отут раджу звертатися до, чого це стосується, до слідчих органів, до психотерапевтів, тому що вони працюють глибоко, глибше, ніж психолог, щоб дістати оту основу, про що у вас там, що ви там крутите. Оце раджу звертатися за цим. Ну, а також займайтеся творчістю. Якщо ми будемо говорити про високочастотну енергію в цій карті, то це про дивитися фільми, знаєте, зняти стрес, серіал якийсь подивитися, творчістю займатися, медитувати, сновидіння спробувати розгадати, ну, знов з фахівцем. І остання колода з цієї, ну, тобто остання карта з цієї колоди.
Гарна, я вважаю, карта. Ну, це я люблю усі карти, а вам зараз розповім, про що це. Це підвішений, тобто ви будете в підвішеному стані, висіти якби вниз головою. Про що це? Для того, щоб не відчувати себе жертвою ситуації, а це можливо в цій енергії, вам треба навчитися бачити у всьому ресурс і можливості, дивитися під іншим кутом. Тоді народиться щось нове, креативне мислення, бачення, неформальне бачення, вихід з будь-якої ситуації. Бачите? І люди навколо є, пам'ятайте, бачите, тут поміч навіть йде, дають попити води. І помічайте, тут не страждає людина, коли вона висить. Вона просто повисла так, щоб перевернути ті думки в голові і побачити під іншим кутом. Тому усе буде добре. Якщо ваше мислення і бачення направлене на позитив, як би не заїздили це слово, але це так, на можливості, на прекрасному, якщо ви створюєте і бачите таке навколо, то таке ваше буде і життя. Куди думки, таке й життя. Скорпіони, я вас дуже поважаю, люблю. У мене асцендент в Скорпіоні. Раджу знати свій асцендент і дивитися ще той знак зодіаку, в якому у вас асцендент. Цілую, люблю, обіймаю і па-па, до зустрічі! Підписуйтесь!